Привіт, друзі! Продовжуємо нашу кар'єру. Трансферне вікно в самому розпалі. Зараз ми торгуємо тут центрального захисника бельгійського. Запропонували за нього вісімнадцять мільйонів. А з команди піде Вільям Коуманс, двадцять вісім років. За нього за Марсель двадцять вісім мільйонів запропонував, Манчестер Юнайтед двадцять дев'ять і п'ять і Арсенал двадцять дев'ять мільйонів. Я прийняв всі ці пропозиції. Зараз в нього йдуть переговори по контракту. В нього закінчується через рік з Динамо Київ контракт, тому дуже непогану суму за нього запропонували. А далі ми переходимо до матчу за Суперкубок України, де зіграють Ворскла і Динамо. Переходимо до матчів. Зробимо деякі поправки. Випустимо деяких гравців. Так, і голкіпера потрібно замінити, тому що в поганому стані він. Так, готово. Ворскла зіграє в зеленій формі, Динамо Київ блакитно-синій. Переходимо до матчу. Ви заслуговуєте на цей трофей. Поїхали. Динамо з м'ячем. Тут Ворскла вже контролює м'яч. Але Динамо перехоплює. Михайличенко пас, Лисенко удар і голкіпер Ворскли м'яч ловить. Так, далі Динамо знову перехвачує. Михайличенко удар. Небезпечні два моменти. Потрібно реалізовувати. Якщо Михайличенко хоче грати на топ-рівні, він має реалізовувати такі моменти. Динамо знову перехоплює м'яч. Михайличенко пас на Вільямса. Вільямс відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі один нуль. Дуже просто Вільямс розібрався з голкіпером. Динамо відкрило рахунок. Пас Михайличенка, Вільямс зривається і просто відправляє м'яч в сітку воріт.
Поки що без моментів, жовта карточка Ворсклі. Динамо штрафний подає. Ворот... Переправляють м'яч на кутовий. Ух, який небезпечний момент. Але м'яч летить повз ворота. Динамо з м'ячем контролює, Динамо з м'ячем. Який удар штанга! Ну, сьогодні Динамо. Моменти є, потрібно реалізовувати. Офсайд Динамо. Знову офсайд Михайличенка. Динамо з м'ячем. Динамо розігрують. Михайличенко удар, ну, по центру удар, голкіпер на місці. Офсайд знову був Михайличенка. Динамо перехоплює м'яч. Пас, але Ворскла відбивається поки що. Але Динамо знову з м'ячем. Роз... Навіс. Голкіпер на місці. Ну що ж, Ворскла має бути поки що задоволена таким рахунком, тому що він міг бути набагато розгромніший. Лисенко з м'ячем, удар два нуль. Тільки сказав, що має бути задоволена рахунком, і Динамо відкриває рахунок. Збільшує два нуль. Лисенко. Перший тайм йде до завершення. Динамо попереду. Ворскла з м'ячем. Ох, як може бути небезпечний момент, але повз ворота. Перший момент у Ворскли наприкінці матчу був. Перший тайм завершився з рахунком нуль два на користь Динамо. Хочу зробити деякі заміни. Вийде Дяченко і замість Хомутова вийде Заєць. І ще на поле випустимо Алєксєєва. Надавить на суперника. Задоволений грою, продовжуйте в тому ж дусі. Тут Ворскла вже з м'ячем починає атаку.
Але щось не поспішають. Динамо перекрило їм всі. Динамо перехвачує. У, небез... Порушення правил, жовта карточка гравцю Ворскли. Це вже друга карточка для Ворскли. В Динамо поки що без попереджень. Динамо атакує, удар небезпечно. Лисенко мів, мав робити дубль, але голкіпер спрацював непогано. Поки що без моментів. Динамо все влаштовує. Ворсклі повинні відігруватись. Ще одна жовта карта Динамо. Ворсклі, точніше, вибачаюся. Офсайд Михайличенко. Ворскла має штрафний. Ух, який удар і не зараховано. Офсайд був. Але удар непоганий був зі штрафного. Без моментів, офсайди. Офсайд Михайленка. М'яч в Динамо. Організувати атаку. Але суддя дає свисток. Матч завершено нуль два. Динамо Київ виграє Суперкубок України. Вітаю! Динамо Київ вчергове виграє кубок. Клуб Динамо Київ виграє Суперкубок України. Що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Попрошу вас підписатися, поставити лайк, щоб не пропустити наступні серії. А далі буде ще цікавіше. Дякую за перегляд. До зустрічі!